Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про хосту, або як її ще називають, функію. Хоста належить до родини лілійних. У природі поширена на Далекому Сході і в країнах Східної Азії. Хосту здавна вирощують у Японії. Звідси в кінці вісімнадцятого століття вона вперше попала у європейські садки. Хоста – це декоративна багаторічна трав'яниста рослина, яка має компактні, малорозгалужені кореневища. Листя різного розміру й форми. Листя можуть забарвлені у зелений, блакитний, блакитно-сизий, сіруватий, золотисто-біло-строкатий колір. Можуть бути глянцеві або з восковим нальотом. В залежності від величини куща, хости поділяють на низько- і високорослі, тому що висота може бути від двадцяти до ста сантиметрів. Край листкової пластинки у різних сортів може бути рівним або хвилястим, а кінчик витягнутим, закрученим або тупим. Любить хоста рости у вологих напівтіністих ділянках з добре обробленим ґрунтом. Надає перевагу кислим суглинках з багатим вмістом гумусу. Найкраще росте в умовах помірного клімату з великою кількістю опадів. Умови України підійшли хості дуже добре. Хоста розмножується насінням або кореневищем. Насінням розмножують її досить рідко, тому що насіння розвивається досить повільно і потребують сіянці дорощування. Кореневищем розмножують весною або осінню. Найбільш цінні сорти розмножують живцюванням. Вибираючи місце для посадки хости в саду, треба враховувати два фактори – освітленість ділянки і розмір куща. Зеленолисті форми найкраще ростуть в напівтіні. Вони переносять і сильне затінення, тому є особливо цінними для місць у садку, де досить величезне затінення, а інші рослини не ростуть. Строкатолисті форми також можуть рости на сонці, в напівтіні, навіть в тіні, але при цьому малюнок на листях або зовсім зникає, або стає погано видним.
Цвіте хоста з липня по осінь, причому одні сорти цвітуть у червні-липні, а інші в серпні-вересні. Квіти хости зібрані у суцвіття китицю. Квіти лійковидні, лійковидно-дзвониковидні, з довгою трубкою. На колір можуть бути білі, фіолетові. В більшості сортів квіти виділяють нектар і пахнуть, чим приваблюють бджіл. Хости живуть досить довго, причому з віком розміри куща збільшуються і його декоративність також зростає. Найбільш ефектними є хости, кущі, кущам яких від восьми до десяти років. Хости використовують і в одиночних посадках, і в групових, на газонах, біля кущів і дерев, на задньому плані у квітниках. Низькорослі види підходять для створення бордюрів, обабіч дорожок і квітників. Особливо гарними є строкатолисті форми. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.